Збройні сили України можуть звільняти лівий берег Дніпра через вихід на дамбу в Новій Каховці або з боку Мелітополя.
И прочитаешь так все сразу, да, и создается ощущение, что посыпались.
У районі Херсона ж та вздовж берега Дніпра рашисти знищують усі плавзасоби на правому березі, щоб Збройні сили України не змогли форсувати Дніпро, який завширшки сягає майже один кілометр. А сорок бронекатерів, які мають надати Україні в новому пакеті американської військової допомоги, спрямовані саме на форсування Дніпра чи Каховського водосховища. Також можна переправляти на лівий берег гвинтокрилами. Основний метод форсування – це район Каховки, тобто вихід на Берислав, на правий берег дамби та бойові дії в районі Нової Каховки. Хоча головний вихід на лівий берег з-під Оріхова та Гуляйполя у бік Токмака, далі на Мелітополь. Тобто сам лівий берег ми можемо звільняти і з лівого берега, тобто з-під Запоріжжя. Втім, як завжди, це буде несподіванкою для ворога. Збройні сили України вдарять там, де їх найменше чекають.
Є ще такий опосередкований чинник, який свідчить про те, що ворог, можливо, справді готується. Я не кажу, що вже планує от одразу там післязавтра, але готується до евакуації. Йдеться про те, що вони почали грабувати, мародерити електричні сонячні станції.
То вони крадуть, знаєте, за останні там два тижні вони крадуть все. Ви знаєте, вже славнозвісні пам'ятники, які були вкрадені, вже ті мощі, про які вже говорили всі, кому там не лінії, це ну, насправді вже та, трохи смішно. Але я скажу, що вони вкра-, вони вкрадуть майно, яке, ну, насправді, ну, взагалі воно вже нікому не потрібно. Ви ж розумієте, якщо офісний стіл винести його з виконкому, то він же ніколи там ніде не збереться і не стане тому. Сонячні станції, ті, які сьогодні, про які сьогодні йдеться мова, це вони знаходяться не так, щоб в обласному центрі, вони близько до обласного центру, вони дійсно мають, ну, скажімо так, матеріальне значення. І вони просто крадуть. Знаєте, в них е, лідер країни, той, що об-, об-, обкрадує країну вже на протязі там більш ніж двадцять років. Всі міністри, які крадуть всьому. І ті люди, які приїхали сюди, вони такі самі злодії, вони е, такі крадії, які всередині них знаходиться то, що їх спонукає до того вкрасти як можна більше всього. А то, що вони руйнують сьогодні там зв'язки, зв'язок, вони сьогодні з телевежі Херсонської зняли вже майже все обладнання, яке там зробило би телевіщання. Ви уявіть собі, що вони територію, яку вони, ну, будемо казати, не залишають, вони її залишили без телевізійного зв'язку.
Угу.
Вони можуть не їсти, але без телевізора вони жити не можуть. Тому, знаєте, це все вказує на те, що вони вийдуть. Я більше боюсь того, що віді-, від-, від-, відійшовши на більш такі для себе безпечні е, ділянки, вони зможуть, ну, якось е, ну, скажімо, заважати нам знаходитися в обласному центрі.
Ну і зараз ми долучимо до нашого ефіру військового експерта Сергія Грабського. Пане Сергію, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава. Героям слава.
Добрий вечір, героям слава.
Чому Росія використовує ось такий метод приховування своїх арсеналів, боєзапасів, і, зокрема, які, в принципі, ну, це ж наднебезпечна зброя. А якщо щось вибухне або покурять не там, де треба, це ж, ну, велику небезпеку може спричинити на території вже Російської Федерації.
Ну, ви знаєте, якщо говорити про Курську атомну станцію, то для мене, от то, що я зараз почув, то вже, можливо, ви бачили по моєму обличчю, це була шокуюча новина. Тому що цьому немає логічного пояснення і для чого це робиться, власне, на території атомної станції. Ну, я вже мовчу про цю новину, про вантажівки з іранськими номерами. Це взагалі поза межами здорового глузду тягнути іранські вантажівки через Бог знає яку територію до Курської АЕС. Це, вибачте, це потребує додаткової перевірки, я б так сказав. А чи можливо взагалі е, збирати ракети на території Російської Федерації? Це, це є очевидним, тому що, власне, іранські ракети не є чимось надзвичайно е, високотехнологічним і е, виробничі можливості Російської Федерації можуть дозволити е, збирати ці ракети на території Російської Федерації. Але говорити про те, що вони будуть збиратися в Курську, ну це, знаєте, це вже за поза межами логіки, я би сказав так. Безперечно, ми маємо перевіряти цю інформацію і е, здійснювати відповідний контроль. Е, чи має до цього долучатися МАГАТЕ? Ну, ви знаєте, на жаль, я маю певні сумніви, що МАГАТЕ до цього долучиться.
Пане Сергію, а враховуючи те, що багато військових експертів наголошує на тому, що краще боротися з іранськими дронами, поки вони ще не фактично почали використовуватися, тобто під час збірки, яким чином сьогодні Україна може протистояти насправді оцій мережі поставок Іран-Росія?
Ну, знаєте, у нас немає засобів ураження для того, щоб, наприклад, знищити розвідані місця е, зборки цих дронів або ракет на території Російської Федерації. Ну, якщо, звісно, вони не наближені дуже близько до кордонів України, які ми контролюємо. Е, Тому, власне, дипломатичний шлях для нас поки що, підкреслюю, поки що дипломатичний шлях залишається єдиною можливістю вплинути на світову спільноту задля запобігання розповсюдження або передачі іранських, я підкреслюю, технологій, а не дронів на територію Російської Федерації. Звісно, якщо ми будемо мати інформацію про наявність районів, з яких можуть бути здійснюватися запуски цих дронів. Якщо ці райони будуть знаходитися у зоні досяжності наших засобів ураження, ми обов'язково маємо і повинні здійснювати вогневе ураження саме цих районів для того, щоб знищувати, на жаль, ці дрони або пускові установки ракет вже на території, яка буде досяжна для нас. На жаль, підкреслюю ще раз, на жаль, ми не маємо відповідних засобів ураження, які б дозволили нам знищувати виробничі потужності, які знаходяться на великій відстані від наявних у нас засобів вогневого ураження.
Ну ось от інформація: Іл сімдесят шість компанії Poya Air Ірану доставив до Москви невідомий вантаж, повідомляється РосЗМІ. Зараз для поставок безпілотників Р Ф Іран використовує два основні логістичні шляхи – повітряний та морський. Вже було п'ять схожих рейсів Тегеран-Москва. Це може казати про додаткову поставку іранського озброєння.
Абсолютно вірно, я з вами повністю погоджуюсь. Саме тому, ну, розуміючи відстані, розуміючи трошки на логістики, для мене було відвертою новиною, що десь в Курську побачили вантажівки з іранськими номерами. Це безглуздя.
А наскільки є вірогідність того, що Російська Федерація найближчим часом може розгорнути виробництво цих іранських дронів в себе на території? Адже вони, в принципі, по своїм конструкціям технологічним, вони, ну, не дуже є з розряду високотехнологічних засобів. І пишуть і фахівці, розповідають про те, що зазвичай навіть комплектуючі беруться з побутової техніки, наприклад, яку активно зараз завозять контрабандою до Ірану.
Ну, ми вже обговорювали з нашими спільними з пані Софією друзями цю проблему. І я можу сказати, що саме так, Росія на сто відсотків може розгорнути виробництво цих дронів в себе, тому що абсолютно вірно, вони є невисокотехнологічними і фактично можуть збиратися у любій майстерні. Тому передача такої е, технології дозволить Росії здійснювати зборку на своїй території, і в цьому немає жодних проблем, ну, для російської сторони.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.